Інтелект має потенціал зробити значний внесок у вирішення проблеми міжзоряних подорожей, однак повне її вирішення потребує також великих наукових і технічних проривів. Ось кілька напрямків, у яких штучний інтелект може допомогти зробити міжзоряні подорожі реальністю для людства. Оптимізація траєкторії та управління космічними кораблями. Міжзоряні подорожі вимагають точного розрахунку траєкторії для подолання величезних відстаней між зорями. ШІ може автоматизувати розрахунки орбітальних маневрів, допомагати уникати небезпек, таких як космічне сміття, астероїди та інші об'єкти, а також оптимізувати використання палива. Крім того, ШІ може забезпечувати автономне керування космічним кораблем протягом тривалих польотів, коли зв'язок із Землею може бути обмеженим або навіть неможливим через велику відстань. Одним із головних викликів міжзоряних подорожей є пошук ефективних джерел енергії, які можуть забезпечити космічні кораблі достатньою потужністю для подолання міжзоряних відстаней. Штучний інтелект може допомогти у розробці нових технологій, таких як термоядерні реактори чи двигуни на основі антиматерії. Завдяки своїй здатності аналізувати великі обсяги даних і моделювати процеси, штучний інтелект може пришвидшити створення енергетичних систем, здатних підтримувати тривалі космічні місії. Для тривалих міжзоряних подорожей необхідні надійні системи життєзабезпечення, включаючи створення замкнутих біосфер, де можна буде створювати кисень, воду, їжу. ШІ може управляти такими системами, забезпечувати баланс ресурсів і адаптуючись до непередбачуваних обставин. Крім того, ШІ може проводити діагностику здоров'я екіпажу, прогнозувати ризики для здоров'я та забезпечувати безперервний моніторинг життєво важливих показників у реальному часі. У космосі багато невідомих факторів, таких як нові планети, зорі, випромінювання, які можуть впливати на успіх міжзоряних місій. ШІ може навчитися у реальному часі, збираючи нові дані під час польоту та адаптовуючи рішення до мінливих умов. Це дозволить йому розв'язувати непередбачувані проблеми, реагувати на загрози та навіть самостійно приймати рішення в критичних ситуаціях, коли люди можуть не мати достатньо інформації або часу для реакції. Штучний інтелект для створення нових технологій. ШІ може прискорити нові дослідження, які ведуть до проривів у технологіях для міжзоряних подорожей. Він здатен аналізувати величезні обсяги наукових даних, моделювати нові матеріали, що витримують екстремальні умови космосу, або допомогти у створенні надшвидких методів пересування, таких як варп-двигуни або використання космічних вітрил, які можуть бути значно покращені за допомогою оптимізованих алгоритмів штучного інтелекту. Колонізація планет та автономне управління. Коли людство дістанеться до інших зоряних систем, потрібні будуть технології для автоматичного створення колоній на інших планетах. Штучний інтелект може не тільки допомогти у будівництві таких баз, а й підтримувати їх роботу, керуючи системами підтримки життя, енергетичними ресурсами і взаємодією з новими планетарними умовами. ШІ також буде необхідний для проведення наукових досліджень та адаптації колоній до будь-яких непередбачуваних факторів.
Штучний інтелект та контакт з іншими цивілізаціями. Міжзоряні подорожі збільшують шанси людства на контакт з позаземними цивілізаціями. ШІ може допомогти у спілкуванні, аналізі мовних сигналів або кодів, а також моделюванні потенційної поведінки інших цивілізацій. Це дасть можливість людству підготуватися до взаємодії з розумними формами життя. Хоча штучний інтелект не вирішить усі проблеми міжзоряних подорожей самостійно, його використання може значно прискорити розвиток необхідних технологій і забезпечити ефективне управління тривалими космічними місіями. Він здатен обробляти величезні обсяги інформації, приймати рішення в умовах невизначеності та забезпечувати автономність систем, що є ключовими факторами для здійснення міжзоряних подорожей у майбутньому.